Починаємо наше заняття з математики. Давайте привітаємося. Доброго ранку! В білу хмарку ніби кошик. Цілий день збирався дощик. Потім вітерець у ліс, дощик кошику поніс. Та коли летів над полем, зачепився за тополю, перекинув хмарку кошик і на поле випав дощик. Пораділи і зайчата, і хлоп'ята, і дівчата, пораділи й добрі люди, урожай чудовий буде. Сьогодні ми завітаємо в країну діти казок. Зараз я приключу. Там живе дуже багато ваших веселих, сміливих героїв. Ось одна чудова героїня завітала сьогодні до вас на заняття, а яка саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Старенька бабуся у лісі.
Вихованку.
Доброго ранку, дівчатка, приєднуйтесь до нас. У нас є заняття з математики.
Вихованку.
Доброго ранку. Ми сьогодні потрапили в казкову чудову країну. І ось, будь ласка, послухайте загадочку та відгадайте її. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онучка несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Ану, подумайте, як це?
Не знаю. Красная шапочка.
Правильно, червона шапочка ця казочка зветься. Давайте ми з вами привітаємося з червоною шапочкою. Добрий день. А скажіть, будь ласка, а кого зустріла червона шапочка, коли йшла в лісі до бабусі? Кого вона зустріла?
Волк.
Правильно, вовка вона зустріла.
Ника, включай.
Мати попросила червону шапочку віднести пиріжки хворій бабусі. Йти, бабусь, йти до бабусі треба через ліс. Червона шапочка було дуже тяжко одній мандрувати, сумно. Тому вона запрошує вас піти разом з нею. Так. Тож, діти, підемо разом з червоною шапочкою, так? Однієї, одного сонячного дня ми вирушаємо в подорож. Вітер листочок гайдає, грається в котика мишки. То подмінеться біжком, то підкрадеться нишком. Подивіться, дітки, як кружляють листочки. Червона шапочка набирала їх цілий-цілий букет. Подивіться і скажіть, якого, з якого дерева ці листочки?
Красного.
Правильно, червоного. А з якого дерева листочки, як ви гадаєте?
Громче скажи.
Зелена.
З клена, правильно. Якщо вони з клена, то як називаються ці листочки? Кле?
Ну,
Зелена.
Так, правильно. Кленові листочки. Правильно. Так, а давайте ми їх порахуємо. Скільки цих листочків?
Три.
Правильно.
Два, три,
Один, два, три. Три листочки. Молодці. Так, добре. Як ви гадаєте, а з якого дерева ці листочки?
два.
Так, ці два, правильно, дівчатка.
с какого дерева?
А з якого вони дерева?
Один, два.
З берізки, так? Якщо вони з берізки, то як вони будуть ці листочки називатися? Березові, так?
Три.
Так.
Береза.
А скажіть, будь ласка, якого кольору ці листочки?
Зеленого.
Давайте їх порахуємо.
Два.
Один,
Сколько?
Два.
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 Так, вірно, два березових листочка. Молодці. Скажіть, будь ласка, а яких листочків більше?
Каких больше кленовых?
Три. Ой.
Кленових чи березових?
Три. У нас телефон отключился.
Так, правильно, значить, листочків кленових більше, так? А березових менше.
Чем нет?
Так, що потрібно зробити, щоб їх було порівну?
Серый.
Що потрібно зробити, щоб листочків було порівну? І кленових, і березових. Що потрібно зробити?
Надо три прибавить.
Добавить один.
Так, правильно, треба додати який листочок?
Да.
Бере.
Береза.
Первый,
Зеле, правильно, тільки зелений березовий листочок ми прибавляємо і буде.
Да.
Давайте разом порахуємо, скільки листочків стало. Один, два, три.
два,
Один, два, три. Один, два, три.
Так, правильно.
Три.
Три кленових і три березових. Їх стало порівну, тобто однаково. Молодці, розумнички. Так, а зараз трішечки ми з вами відпочинемо і зробимо фізхвилинку. Приготували, приготували свої ручки. Вже з земельки черв'ячок виставляє свій бачок. То голівку підведе, підводимо голівку, хвостиком крутить і веде, спинку свою вигинає, весну теплу зустрічає.
два.
Так, трішечки відпочили, підемо далі працювати. Щоб ми не заблукали в лісі з червоною шапочкою, треба вміти орієнтуватися в просторі. Що ж таке простір? Давайте ми з вами згадаємо. Простір – це те, що знаходиться навколо нас.
Це там, де ми перебуваємо. Ми можемо бути всередині чогось, ось, наприклад, як бабуся всередині, а також під чимось, над чимось, у чомусь. Можемо бути вгорі, а можемо бути внизу. Можемо бути справа, можемо бути зліва. Можемо бути, бути біля чогось. Ми з вами, дітки, вийшли на галявину. Ось подивіться, яка гарна галявина.
Я предлагала.
Як тут чудово, гарно. Разом з нами, ви бачите, червона шапочка. Тож давайте розглянемо цю галявину і скажемо, де знаходиться яскраве сонечко.
Где соль?
Де воно знаходиться?
Сверху.
Сверху.
Съел.
Воно знаходиться внизу чи вгорі?
Что?
Сверху, да?
Сверху.
Так, вверху, правильно, молодці. Так, добре.
Сверху.
А хто сидить, е, де сидить вовк?
Где Фокс сидит?
Де він сидить?
А где
Правильно, під деревом, добре. А метелик де знаходиться?
Бабочка где? Где она?
бабочка?
Де?
На пень.
Над пеньочком. Над пеньочком бабочка, метелик, бачите? Над пеньочком. Так, добре. А червона шапочка зліва чи справа? Від пеньочка?
Плава.
Зліва.
Зліва, так, зліва.
Съела.
А вовк справа чи зліва?
Справа.
Так, правильно, справа. Молодці, розумнички. Далі дивимось.
Плава.
Так. Де знаходиться зайчик?
А на пенечке.
На пеньочку, молодці. Так, а де знаходяться грибочки?
Грибочки где находятся?
Де знаходяться грибочки?
Все.
Вот по пенечкам.
Пеньочком, так, правильно. А де знаходиться вовк?
Вот где находятся.
А, под деревьем.
Чорну.
За деревом, так? За деревом знаходиться вовк. Так, добре. А червона шапочка праворуч чи ліворуч?
Білий.
Все. Правый
Очі.
Слева.
Зліва, так, правильно.
Очі.
Ліворуч, правильно. А вовк праворуч чи ліворуч?
Справа.
Правильно, молодці, розумнички, правильно, розумнички, так.
Плава.
Добре.
Что они начинают?
А де знаходиться зайчик? Справа чи зліва на цьому, цьому малюнку?
Плава.
Справа.
Так. А вовк?
Слева.
Плава.
Зліва. А квіточки де ростуть?
Слева.
А, съела.
Так, внизу, да? На травиці. Зліва внизу на травиці. Молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, а місток, ось я стрілочкою водю.
Где находится он?
Сбоку.
Так, збоку, через річку, да, прокладений місток, через річку прокладений. Добре. Діти, щоб добре орієнтуватися в просторі, ми використовуємо такі поняття: вверху, внизу, зліва, справа, посередині, над, під, біля, за, на. Бачите, скільки багато різних слів ми використовуємо. Так, далі дивимося на цьому малюнку, де знаходиться білочка. Видно вам білочку?
Плава.
Так, вгорі, так? Вгорі, справа.
Вверху.
Так, а де знаходиться грибочок? Ну, самі.
А, пенечком.
Так, правильно, під пеньочком, внизу.
Внизу, да?
А де знаходиться пташка?
Вверху.
Вверху, правильно, молодчинка.
Плава.
Так,
Ой, ты ела.
так, правильно, молодець, розумничка. Так, дивимося далі, йдемо. Діти, ми мандруємо лісом до бабусиної хатинки. Так, і ще давайте цей малюнок розглянемо. Порахуйте, будь ласка, де знаходяться шишки?
Вверху.
На...
Съела.
Внизу.
Справа и внизу.
Ну, де вони ростуть? На чому вони ростуть? На ялинці, так? Давайте ми їх порахуємо. Скільки тут є шишок? Рахуємо.
Один, два, три, четыре. Четыре.
Чотири шишки, молодці.
Один, два, три, четыре, пять.
Скажіть, будь ласка, а де знаходиться лисичка?
Четыре.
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 Де знаходиться лисичка?
Лисичка где?
Плава.
Так.
За елкой, да?
Ел. После елки.
Так, правильно, біля хатинки, біля йолки, добре.
Плава.
Так, далі давайте скажемо, а де ем,
Ой, это
Слушай.
знаходяться грибочки?
Грибочки где находятся?
по, на пенечке.
На пеньочки ростуть, правильно, на пеньочки. Давайте порахуємо, скільки грибочків.
Сколько грибочков?
Скільки грибочків?
Три.
Три, правильно, один, два, три, молодці. А де знаходиться?
Доброго ранку. Извините за опоздание.
Добре, ізвиняю. Де знаходиться їжачок?
А, По пенечку внизу.
А за пеньком.
Так, а біля пенька краще, так?
Перед. Перед.
Так, тепер подивимося, де знаходиться зайчик? Праворуч чи ліворуч?
Справа хвостиком.
Так, молодці,
Плава хвостиком.
молодці, розумні.
Хвостик.
Добре, все добре відповідаєте, я дуже вами задоволена. Дітки, далі ми з вами мандруємо між лісом до бабусиної хатинки. Ось і її хатинка. Бабуся дякує вам, дітки, що ви допомогли бабусі дістатися до неї.
Это мы видео, да? По-моему.
Бабуся разом з Червоною шапочкою пропонує вам пограти в гру, яка називається «Де що знаходиться». Ось подивіться уважно на малюночок і скажіть, будь ласка, де знаходиться жабка?
А на пенечку.
На
На,
На
губе.
на грибочку, так.
грибочку.
А де знаходиться листочок?
На грибочку. На песочку.
Тоже на грибочку.
На пенечке.
Так. На грибочку листочок та жабка, правильно.
Все.
А скажіть, будь ласка, а де павучок?
На паутине сверху.
На паутине. На паутине.
Павутинь. А павутинка де знаходиться?
Вверху.
Сверху.
Вверху, над грибочком. Павутинка з павучком вверху, над грибочком. Так, добре. Де знаходиться зайчик?
Сбоку.
Справа чи зліва?
Пенечка.
Ліва.
Зліва.
Точка.
Зайчик знаходиться зліва. Так, добре. Так. Метелик, мурашка, мишка. Де вони знаходяться?
На земле.
Вот,
Під грибочком, правильно, молодці.
Под грибочку.
Так, добре.
Под грибочку.
Де знаходиться горобчик?
вот, грибочка.
Тоже по грибочку.
Так, правильно, теж біля грибочка, так? Під грибочком. Де, справа чи зліва?
Сидела.
Слива.
Ану подумайте. Якщо ми зайчик
Обувь где находится?
Это плава, а это нет.
Нет, наоборот.
запутались.
Это
Это какая ручка у тебя, левая?
Ну подумайте, подумайте, якщо зайчик був зліва,
плава.
Правая.
пташка у нас справа.
Плава.
Молодці, треба не подумати, розумнички, все молодці, правильно відповіли. Так, дітки, бабуся вам дякує, каже, що ви молодці, гарно працювали, так тримати, чудово, добре орієнтувалися сьогодні в просторі. Я вам теж дякую за гарні відповіді і вам, дівчатка, молодці, роз...